Якщо ця мова не твоя, Ірина Рубець. Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок Солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ті вірші, і ті пророцтва, то безобраз та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав у теплім ліжку чи в окопі і де би фронт свій не тримав, усе це втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя, вже історично сотня копій, подій говорить Солов'ям триматись мови світ, як Бога. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет? Де знову над гніздом тривога, де ця війна, і цей окоп, і кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то грішці на усім старанням, Бо де ти бачиш, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька, а мова більше, ніж ім'я. А мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж не даремно, вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там, на вражі нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки. Роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші ж, співаки, щоб аж під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднали із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати: якщо ця мова не твоя, то нам не світиться країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни, і сміху сюди буде, український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.